Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про перший вигляд контрактної армії. Е, і так, перша форма контрактної військової служби, яка відрізнялась від обов'язкового призову, з'явилася ще в стародавньому Римі. Але в сучасному розумінні контрактної армії, які її розуміють сьогодні, вона сформувалась пізніше, в епоху нового часу. Якщо брати історичні етапи становлення контрактної служби, то почнемо з античності, стародавнього Риму. Уже тоді були професійні солдати, легіонери, які служили за платню, укладаючи контракт на тривалий строк, іноді двадцять-двадцять п'ять років. Це була одна з перших моделей платної військової служби. В середньовіччя це були найманці. У Європі активно використовувались наймані армії, солдати служили за контрактом феодалу або монарху. Вони не мали відношення до загальнонародного війська і наймались тимчасово. Яскравий приклад – це швейцарські та ландскнехти. В новий час професійні армії. З вісімнадцятого століття багато держав почали формувати регулярні армії, де частина військових служила на постійній основі за контрактом. Наприклад, британська армія вже у вісімнадцятому столітті мала стабільну систему добровільного набору. У С Ш А з моменту створення Збройних сил, це кінець вісімнадцятого століття, існувала система найму військових, які підписували контракт на службу. двадцяте століття. Сучасний формат контрактної служби. С Ш А в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році офіційно відмовились від призову після війни у В'єтнамі. Армія стала повністю контрактною. Британія, Франція, Канада, Німеччина та інші поступово переходили до контрактних моделей служби або поєднували контракт і призов. Трошки інформації нової вам. Дякую за увагу.